Так, друзі, у нас у продажу з'являється ось такий Renault Megane, дві тисячі дванадцятий рік випуску, європеєць, в дуже класному стані, кузов майже повністю в рідній фарбі, фарбована другим шаром тільки задня права двері. Двигун тут один і п'ять дизельок, механіка, передній привід, на зимовій гумі, шістнадцятий радіус дисків, виглядає дуже класно, красивий білий колір, великий об'єм багажного відділення, зараз вам покажу. Ось такий у нас багажничок, дуже багато місця. Жодних нарікань по авто немає, технічно все обслуговано. По кузову ідеальний стан, салончик текстильний, чорного кольору, в гарному стані. При бажанні можна зробити хімчисточку хіба що. По комплектації у нас всі чотири електросклопідіймачі, є датчик світла, мультикермо, кермо в гарному стані, спереду по салончику також дуже достойний стан. двісті шістдесят сім тисяч пробіг даного авто, мультимедіа з дисплеєм, є у нас кондиціонер, старт-стоп, штатна мультимедіа, механіка у нас шість ступенів. Друзі, ось такий шикарний меганчик у нас у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!